Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні та ніжні м'ясні кульки. Для цього у фарш додаємо дрібно порізану цибулю. Вбиваємо яйце, солимо, перчимо та додаємо спеції за смаком. Всипаємо манку і все ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси виліплюємо кульки. Викладаємо наші кульки на змащену олією пательню та смажимо з обох боків до готовності. Приготуємо соус. На пательню викладаємо масло, додаємо дрібно порізану цибулю, а також натерту моркву. Вливаємо вершки. Солимо та перчимо. Всипаємо наші м'ясні кульки і смажимо хвилин 5. В кінці можна додати зелені. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!